Ти на моєму плече так мило засипай, і рука на руки, твій сон обо мне.
Ти моє серце нікому не отдавай. Нікому, нікому, ніколи, ніколи. Беги, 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 беги за мною. І навіть якщо біжиш, ти точно мій.
Давай поближе,
И слышу, ты слышу, на крыше и смотреть на закат.
будем сидеть
А ми з тобою такі дурашки, кину тобі репости, подарим не ромашки.
Запишу люблю на самолетом бумажном, запишу тебя, ты назовешь меня крашем.
А ми з тобою такі дурашки, кину тобі репости, подарим не ромашки.
Запишу люблю на самолетом бумажном, запишу тебя, ты назовешь меня крашем.
Я пишу на нем, насколько ты
Ты красива, сердце украла и заманила.
А я скажу тобі при встрече, що ти милий. І я украла, і заманила.
Ты на моем плече
Ты мило засыпай, ты рука на руке, твой сон обо мне.
Ти моє серце нікому не отдавай. Нікому, нікому, ніколи, ніколи. А ми з тобою такі дурашки, кину тобі репости, подарим не ромашки.
Запишу люблю на самолетику бумажному, запишу тебя, ты назовешь меня крашем.
А ми з тобою такі дурашки, кину тобі репости, подарим мне ромашки.
Напишу люблю на самолетом бумажном, запишу тебя, ты назовешь меня крашем.